Третій день в Курській області тривають бої, і я хочу з вами на початку проговорити дещо. По-перше, командування Зе Ес У зберігає тишу щодо операції на території Росії. Офіційно ніхто не підтверджував, що там перебувають наші сили оборони. Тому у цьому відео ми опираємося на верифіковані фото і відео з Курської області, заяви аналітиків та міжнародних партнерів. І ми розуміємо, що зараз просто несеться неймовірна кількість інформації, але вам ми хочемо подати ту, яку вдалося перевірити або нам, або іншим медіа та проєктам. Ну, тепер все, і давайте до суті, що відбувається в Курській області та які наразі є версії мети цієї операції. Отже, наразі відомо, що нібито українські військові просунулися вглиб Росії на відстань від десяти до більше двадцяти кілометрів. Інформація різниця, куди встигли просунутися українські військові. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, вчора наступ міг сягнути десяти кілометрів вглиб Курської області. Одні російські джерела стверджували, що українські війська захопили сорок п'ять квадратних кілометрів території з початку операції, а це шосте серпня, включно із пунктом пропуску Суджа та одноіменною газорозподільною станцією. Про те, що газорозподільну станцію Суджа контролюють українські військові, також пише The Washington Post, посилаючись на радника Зеленського. Власне, Суспільному також це підтвердили в Офісі президента. Україна таким чином може отримати додатковий важіль впливу на Росію, адже станція Суджа – це останній трубопровід, який транспортує російський газ через Україну до Європи, йдеться у статті The Washington Post. Інші джерела повідомляли, що українські сили захопили загалом одинадцять населених пунктів. Ну і тим часом російське видання «Агентство» пише, що українські військові майже повністю контролюють Суджу. Бої тривають також біля села Кромські Бики, а це вже за тридцять один кілометр від кордону. Від села йде дорога до міста Льгов, а звідти менше тридцяти кілометрів до Курської АЕС. Інший ймовірний напрямок наступу – селище Кореневе, що за вісімнадцять кілометрів від кордону. Від Кореневого вже можуть далі йти до міста Рильськ. Раніше бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи, що воюють у складі Зе Ес У, вже кілька разів заходили на територію Курської та Білгородської областей, але тоді це не було настільки масштабно. Цього ж разу за добу українським військовим вдалося пробити дві лінії фортифікаційних споруд в Курській області, які, до речі, російська влада побудувала за два з половиною роки війни. На це з російського бюджету витратили п'ятнадцять мільярдів рублів, пише російське видання «Агентство». Однією з причин стрімкого прориву укріплень могла стати нестача військових, пише видання. Ще у вересні двадцять третього Український центр національного спротиву публікував фото укріплень на кордоні зі сторони Курської області і, судячи з аеророзвідки, всі опорні пункти в Курській області тоді стояли без військових та техніки. Росіян тоді передислокували до Запорізької та Донецької областей, про це заявляли у центрі. А тепер щодо геолокованих фото та відео. Отже, вчора в українських телеграм-каналах з'явилося відео, на якому Нібито кілька десятків російських військових здалися в полон в Курській області. Цифри тоді коливалися від двадцяти до п'ятдесяти полонених. І це відео дійсно відзняте в районі міжнародного автомобільного пункту пропуску Суджа Курської області, Росія. До кордону приблизно п'ятсот метрів, і матеріал перевіряли аналітики VoxCheck у співпраці із Суспільним. Про те, що в полон здалися строковики, контрактники та мобілізовані, написав український проєкт із пошуку російських військових «Хочу знайти». Вони опублікували фото, на якому, як стверджується, тридцять два російських військовополонених і ще вісім за кадром. Це люди, які нібито здалися в полон сьомого серпня в Курській області. Наразі точна кількість росіян, що здалися в полон, невідома. І тільки ввечері на другий день після прориву українських військ російського кордону Путін провів екстрену нараду з керівниками силових відомств. Захоплення російських населених пунктів він назвав провокацією. Якщо раніше в Росії казали, що на територію зайшли до трьох десятків українських військових, то вчора під час доповіді Путіну начальник Генштабу Герасимов казав уже про підрозділи зе ес у у тисячу осіб. Описав ситуацію як контрольовану та пообіцяв, що російська армія розгромить противника.
Потери противника составили триста пятнадцать человек, в том числе не менее ста убитыми и двести пятнадцать человек ранеными. Уничтожено пятьдесят четыре единицы бронированной техники, в том числе семь танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
І ні слова про російських полонених, які є на відео з дрона. У зв'язку з бойовими діями тільки ввечері сьомого серпня в Курській області ввели надзвичайний стан. І сьогодні в Міноборони Росії заявили, що російська армія та еф ес бе все ще продовжують відбивати український наступ в Судженському та Коренівському районах Курської області. Нібито наступ зупинено, і від початку бойових дій на Курському напрямку вони нібито знищили понад шістсот українських військових та вісімдесят одиниць броньованої техніки. І тепер про те, що відбувається з цивільними в Курській області та про дії місцевої влади. Виконувач обов'язків губернатора Курської області заявляє, що вночі був черговий обстріл. Російське П П О нібито збило шість українських безпілотників та п'ять ракет. Внаслідок атак від початку наступу в області загинуло щонайменше четверо людей, постраждало понад тридцять росіян, заявили в Міністерстві охорони здоров'я Росії. Дев'ять постраждалих, серед яких і військовий кореспондент Євген Поддубний, перевозять на лікування до Москви. Поддубний – це відомий російський пропагандист. Про українські окуповані території він писав ще з двадцять другого року, власник телеграм-каналу, який має більше семисот тисяч підписників. Вчора Поддубного самі ж російські пабліки спочатку поховали, почали писати пости із повідомленням про смерть пропагандиста, але згодом виявилося, що він вижив. Поддубний перебував у Курській області, знімав там репортаж, він вийшов в середу ввечері. Автівку, в якій їхав кореспондент, атакував еф пі ві-дрон. За словами лікарів, стан Поддубного важкий.
Умовно стабільний, у нього сильна опікова травма, однак загроз його життю немає. Він перебуває у свідомості. Тим часом, повертаючись до цивільних, в Курській області тимчасово закрили кілька залізничних станцій, зокрема в Суджі та Коренево, повідомляють пропагандистські ЗМІ. Офіційно влада евакуації не проводила, тому місцеві мешканці Курської області самостійно залишають райони, де ведуться бойові дії, повідомляють російські телеграм-канали. В деяких опубліковані розмови із росіянами, чиї родичі не можуть виїхати з Курської області. Вони розповідають, що в прикордонні майже немає зв'язку, в Суджі вимкнули електрику, відповідно зникла і вода. Місцеві виїжджають завдяки волонтерам, а потім самостійно шукають житло в інших населених пунктах. І ще одна найбільш обговорювана тема щодо українського наступу – це безпека Курської АЕС. За припущеннями російських пабліків, Зе Ес У можуть захопити станцію, щоб тримати російське командування в напрузі. Курська АЕС розташована у місті Курчатів, приблизно за шістдесят кілометрів від кордону. Російські ЗМІ «Важної історії» отримала коментарі від співробітників Курської АЕС, як станція готується до можливого підходу Зе Ес У. Ближче до станції росіяни підтягнули вже своє Пе Пе О, установки «Панцир». АЕС зараз нібито охороняють лише жінки Росгвардії, так як чоловіків кинули відбивати напад на кордоні. На випадок бунту керівництво плану немає, розповів співробітник АЕС на умовах анонімності. Ніхто співробітників не інструктував, що робити у випадку ракетної атаки, при тому, що сигнали повітряної небезпеки майже не вщухають. Сховищ на станції немає. Про евакуацію також їх не повідомляли, розповідав працівник АЕС. Про небезпеку для Курської АЕС говорять вже не один рік повномасштабної війни. Федеральна служба безпеки Росії стверджує, що українці нібито тричі у серпні двадцять другого року підривали опори лінії електропередач, через які Курська атомна електростанція постачає електрику на інші російські об'єкти. У жовтні двадцять третього року корпорація «Росатом» заявила про атаку трьома безпілотниками Курської атомної електростанції. Постраждалих та руйнувань тоді не було. Того ж року в Україні в Центрі національного спротиву заявили, що росіяни готують провокацію на своїй же Курській АЕС. Тоді цю інформацію пояснювали тим, що росіяни таким чином планують переключити увагу від захоплення Запорізької АЕС. Яку все ж мету переслідує Україна в Курській області? Цього ми точно не дізнаємося, поки ситуацію не почнуть коментувати в українському військово-політичному керівництві. Поки ж існує кілька теорій – від спроби захопити територію як потенційну розмінну монету в майбутніх переговорах з Москвою до послаблення тиску на найгарячіших напрямках на Донбасі через відтягнення сил російської армії від лінії фронту.
Військовий керівник цього напрямку доповідав Герасимову про можливість концентрації Збройних сил України на цьому напрямку і можливі атаки ще два тижні назад.
Начальник їхнього генерального штабу Герасимов сказав, що це все маячня, і замість того, щоб якось зреагувати на це, натомість забрав певні резерви з того напрямку. Тому все, що там залишилося, це срочники, ФСБшники, прикордонники і якась там умовна самооборона. Вже є підтвердження того, що вони е, знімають резерви саме з фронту, і це нам е, на руку.
Одна з версій – завдяки операції зменшити тиск на прикордоння Харківщини, яке обстрілюють та штурмують росіяни. Втім, за повідомленням оперативно-тактичного угруповання «Харків», російські військовослужбовці не зменшили натиск. У Вовчанську ворог перегрупував штурмові групи, підвів забезпечення і продовжує обстріл міста з артилерії. У районі села Глибоке росіяни готуються до наступальних дій, посиливши передові позиції особовим складом. Генштаб сьогодні також повідомив про збільшення бойових зіткнень, найгарячіше зараз на Лиманському та Покровському напрямку. Однак видання Bloomberg наводить цікавий інший вплив операції у Курській області. Європейські ціни на газ зросли на тлі повідомлень про бойові дії поблизу ключової російської станції Суджа. Друге – політичний вплив. Bloomberg пише, що просування підкріпить аргумент Києва про те, що США та європейські союзники не повинні боятися погроз Кремля щодо ескалації та що Україні потрібно дозволити боротися з Путіним будь-яким способом, який вона вважає за потрібне, щоб прискорити завершення війни. І так ми плавно перейшли до реакції наших партнерів. Сполучені Штати не знали заздалегідь про плани рейду зе ес у по російській Курській області. Утім, зараз спілкуються із українською стороною, дізнаються про деталі та мету операції. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу. Він каже, що Україна самостійно ухвалює подібні рішення, інколи сповіщає про них США, а інколи ні. Американці ж лише надають нам військове обладнання та поради.
Нічого не змінилося щодо тієї політики, яку ми оголосили кілька місяців тому. Вона стосується застосування наданої нами зброї для завдання ударів по військових цілях за кордоном на території Росії.
Щодо операції в Курській області висловилися і в Німеччині. Видання «Більд» розгледіли на оприлюднених росіянами кадрах атаки дронами камікадзе техніки щонайменше три німецьких бронетранспортера «Мардер». У відповідь на це голова комітету з питань оборони Маркус Фабер заявив, що не бачить проблеми у тому, що Україна використовує зброю, надану Німеччиною, включно із танками «Леопард два». Він зазначив, що тепер це українська зброя. Всі ці дні Суспільне намагається отримати офіційну інформацію про перебування українських військ на території Курської області від військового керівництва. Очевидно, що історія із просуванням на територію Росії ще не завершується, тож продовжимо збирати усю інформацію про цю ситуацію. Оновлення буду розповідати вже в наступних випусках «Несеться», а ви традиційно можете писати власні думки щодо цього в коментарях під відео.